Вітаю! На зв'язку Євген, і сьогодні я розповім, як зробити міжміське замовлення в додатку CarGoo. Для початку верифікуємось у додатку по вашому номеру телефону за допомогою чотиризначного коду з СМС. Потрапляємо на сторінку оформлення замовлення. Першочергово обираємо тип авто, натискаючи кнопку "Тип авто" відповідної вантажопідємності та габаритів. Тепер виберіть адресу, звідки та куди їхати. Ви вже пам'ятаєте, що у нас є три варіанти, як вибрати адресу. Перший – це за допомогою клавіатури. Спочатку набираємо номер будинку і далі необхідну нам вулицю. В такому порядку можна швидше знайти запит і не писати вулицю повністю. І після цього обираємо її з запропонованого списку. Другий варіант – використовуємо інструмент вибору на карті. З його допомогою можна вручну вибрати точку на карті. Натискаємо на позначку геопозиції. Відкриється карта. Збільшуйте, зменшуйте або переміщуйте карту до потрібної нам адреси. Та натискаємо «Обрати». Третій варіант, як швидко можна зазначити свою адресу, це скористатися точкою геолокації. Вона знаходиться з правого боку поля. Натиснувши її, буде обрана адреса, за якою ви знаходитеся зараз. Тепер оберіть дату та час подачі. Наразі автоматично стоїть ролик якомога швидше, і це означає, що вам машину потрібно терміново. Якщо автомобіль нам потрібен не терміново, оберіть необхідні дату та час подачі. В коментарях можна вказати тип вантажу, особливості заїзду тощо. Натискаємо кнопку «Розрахувати замовлення» і бачимо всі дані по вашому замовленню, розрахунковий час, пробіг та вартість замовлення. Відразу бачимо попередження внизу екрану, що міжміські замовлення можна сплатити тільки карткою. Це тому, щоб ми були впевнені, що на вашій картці достатньо коштів для виконання такого перевезення. Тому вартість будь-якого міжміського замовлення є фіксованою. Тепер натискаємо кнопку «Замовити авто» і отримуємо повідомлення, що оплата буде списана з картки після закінчення поїздки тільки після вашого підтвердження. Підтверджуємо замовлення, і тепер на вашій картці буде утримана сума вартості міжміського перевезення. Тепер відбувається пошук обраного типу авто. Так як наше замовлення термінове, пошук автомобіля буде тривати 4 години.
Якщо було розміщене попереднє замовлення, пошук авто буде тривати до часу подачі. Якщо до запланованого часу подачі автівка не буде знайдена, замовлення стає автоматично терміновим, тобто на тут і зараз. І буде в статусі пошуку машини ще годину. Але в сервісі CarGoo всі замовлення знаходять своїх перевізників за лічені хвилини, а навіть секунди. Коли авто буде знайдено, ви побачите зверху новий таймер з орієнтовним часом подачі водія. Також ви побачите дані водія, а саме номер телефону, марку автомобіля та номерні знаки. Натиснувши на номер телефону, можна зателефонувати до водія прямо з додатку. У разі, якщо ви вирішили відмінити замовлення, просто зробіть це, натиснувши кнопку «Відмінити замовлення». Після чого вартість перевезення буде знята з утримання на вашій картці автоматично. Дочекайтесь вантажівку, спостерігаючи за її подачею на карті. Завантажте автомобіль, виконайте перевезення, розвантажте його. Тепер послуга перевезення вважається наданою, і ви побачите екран з повідомленням, що поїздка завершена. Деталі ваших замовлень можна переглянути в історії замовлень. Для перегляду історії перейдіть в меню, оберіть пункт "Історія замовлень" та переглядайте всю історію ваших замовлень. А за необхідністю можете швидко зробити повторне, ідентичне замовлення, натиснувши кнопку "Повторити замовлення". Сьогодні я розповів, як зробити міжміське замовлення у додатку CarGoo. Сподіваюся, воно було корисним для вас і ви дізналися для себе дещо нове. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі усіх наших оновлень. До нових зустрічей!